Долучимо ще одного спікера до нашої розмови. Олексій Гетьман, військовий експерт. Пане Олексію, добрий день.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Олексію, ми тут щойно вже згадували і іранські оці герані, чи тегеранські герані. І не можна згадати тут інформацію про те, що Іран збирається передати тисячу ракет, зокрема і балістичних ракет. І речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат говорив, що у нас можливості їх збивати фактично і немає. То нам, що єдина надія – це залишатися на міжнародних наших західних партнерів, аби отримати систему протиракетної оборони, щоб якось протидіяти іранським ракетам.
Ви маєте на увазі ті балістичні ракети, які е, вони хочуть замінити, замінити свої е, іскандери, які е, це, ну, ми, ой, наші слухачі вже, наші глядачі вже вивчили всі, всі номенклатури російських ракет, зараз залишилось вивчити ще номенклатуру іранських ракет.
Так.
Ну, давайте, це Фатіхи і Зульфікар. Це дві ракети, які, які е, трошечки гірше, ніж ті іскандери, які по нам, ці ракетні комплекси, е, саме балістичні ракети, які по нам е, запускалися. Ну, всі ж пам'ятають цей жарт, не смішите мої іскандери, так от ці іскандери, їх залишилось тринадцять відсотків. Тобто дев'ять з десяти ракет, які були на озброєнні Російської Федерації, вже були випущені по Україні. Частково ми їх збиваємо. Частково вони прориваються, ну, вони будуть прориватися будь-які ракети через будь-які засоби протиповітряної оборони. Наше завдання не збити усі сто відсотків ракет, хоча це було б дуже бажано, це просто теоретично навіть неможливо, а просто збільшити кількість відсоток знищених ракет, ну, принаймні до вісімдесяти-дев'яноста відсотків. Тоді можна вважати, що застосування нашими ворогами цих ракет буде недоречним. Щодо цих ракет, ця ракета «Фатіх» має дальність трьохсот кілометрів, «Зульфікар» – це...
Пане Олексію, я перепрошую, а можна уточнити? Ви кажете, завдання не збити, а, е, як ви сказали, зруйнувати, знешкодити. Це що мається на увазі? Тобто ще до зльоту якось там по базах бити, де ці ракети зберігаються, чи як?
Ну, на жаль, на жаль, <clears throat> ні, я мав на увазі перехопити їх, коли вони атакують наш, безпосередньо вже нашу територію. Поки що в нас нема можливості збивати,
А це хіба не збити її означає?
збити, збити, я, ну, знищити, збити, може просто якесь слово. Дивіться, ці ракети, <clears throat> ці ракети, це, ну, балістичні ракети, які, вони відрізняються від крилатих тим, що вони швидкісні, але, ну, швидкість, як то кажуть, краде маневреність. Тобто вони не дуже маневрові. Ну, ну, це не важко зрозуміти, ми на великій швидкості по вузькій вулиці не проїдемо, на авто, на автівці, наприклад. Тобто, якщо ракета дуже швидкісна, вона погано маневрує. Якщо вона добре маневрує, то вона, звісно, летить нижче, ніж Це швидкість звуку, ну, ті ракети, які по нам запускалися. Ці ракети піднімаються на висоту в стратосферу десь на п'ятдесят, навіть більше кілометрів, і потім майже вертикально зверху вниз по нам атакують. Ми ці ракети бачимо. Перехопити їх на, на той відстані, де вони знаходяться, ну, де вони летять до цілі на в стратосфері, ми, ну, наші засоби протиповітряної оборони не в змозі це зробити, тому що вони на це не розраховані. Але ми можемо їх нищити, коли вони починають вже атаку безпосередньо на ціль, на яку вони не, ну, на яку вони налаштувалися, то ми ці ракети можемо знищувати. Так, звісно, будь-яка кількість, будь-які ракети, які додаються Російська Федерація, які вона закуповує, вони посилюють їхню ракетну міць. Це, це вочевидь. І будь-які засоби протиповітряної оборони, які додаються нам, нашими партнерами, посилюють наші можливості протиповітряної оборони і, звісно, ну, зменшують можливості Російської Федерації. Не треба путати протиповітряну оборону і протиракетну оборону, це дуже схожі речі, але протиповітряна і протиракетна оборона відрізняються тим, що протиракетна оборона, вона саме е, застосовується проти е, балістичних ракет, які е, атакують, ну, з, майже з космосу, зі стратосфери. Там зовсім інший принцип перехоплення. Е, потрібно, щоб та ракета, яку ми запускаємо, зенітна ракета, щоб вона влучала безпосередньо в цю ракету балістичну, яка по нам атакує, і бажано це робити на високій, на, на, на висоті десь кілометрів за двадцять-тридцять від землі, тому що такі ракети балістичні зазвичай вони, ну, вони предназначені для того, щоб нести ядерний заряд. Тому використовувати дуже коштовні балістичні ракети з звичайними вибухівками, це, ну, таке, це більше психологічний тиск на, на нашу, ну, на нашу країну, на наших людей. Чи можемо ми ці, ще раз, назву Фатіх і Зульфікар, можемо, чи можемо ми їх збивати? Ну, ми збивали Іскандери. Ці ракети не краще, ніж Іскандери. Вони мають швидкість менше, ніж Іскандери. Так, це потужна зброя, але е, і це є, не є добре, що така кількість ракет, можливо, стане на збройні Російської Федерації, але це не фатально і це не означає, що ми, ну, що, як то кажуть, це пропало. Нічого не пропало. Будемо воювати далі, все буде добре. Ну і так, звісно, наші західні партнери хай нам допомагають з новітніми комплексами, які нам поставляють, противоракетними комплексами, проти, ну, зенітно-ракетними комплексами. Е, нема зенітно-ракетного комплексу, який одночасно може збивати шахеди, Б П Л А, крилаті ракети, балістичні ракети. Це різні комплекси, як різний вид зброї застосовуються для, для різних цілей. Тому е, ті засоби, які нам поставляються, постачаються нашими партнерами, вони в змозі перехоплювати ці ракети, які от вони збираються закупати, закупляти в Ірані. Тому це не є добре, але це не є, як то кажуть, катастрофа.
Пане Олексію, ті ракетні терористичні понеділки, які вже фактично входять у звичку у росіян, чи пришвидшать вони поставки нам озброєні саме систем протиповітряної оборони? Нібито і з'являються повідомлення, що ми там вісім систем на САМС отримуємо, і ще щось, і ще щось, але це ж все одно одиниця, нам потрібно десятки і десятки таких систем, наскільки я розумію.
Дивіться, ми е, тільки що з вами, з вами проговорили про те, що іскандерів залишилось тринадцять відсотків. Ті найбільш небезпечні ракети, які по нам стріляють, це Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, модернізований Х п'ятдесят п'ять, залишилось відповідно сорок сім і сорок три відсотки, тобто менше половини. В них закінчуються ракети. Чи в змозі вони продовжувати отакі масовані обстріли нашої країни? Так, поки що вони це в змозі робити. Але ну, ресурс їх не, не є, не, не є безкінечним, тому що, ну ще раз, іскандерів тринадцять відсотків залишилось, тих ракет залишилось менше половини. Тобто вони велику кількість ракет використали. Чи потрібно нам більше радіолокаційних станцій, які, і, ну, і безпосередньо пускових установок для зенітно-ракетних комплексів? Так, звісно, потрібно.
За...
Розуміти позицію наших партнерів, наших партнерів по НАТО і по Європейському Союзу.
Угу.
Ну, на жаль, вони не тільки вони трошечки інерційні, тому що вони законослухняні, а в них бюрократія більше, ніж в Україні. Вони ще, ну, розумні люди, хоча це така, такий розум нам не дуже приємний, вони активніше будуть втручатися. Як чим більше ми будемо перемагати на полі бою, тим активніше вони будуть втручатися. І коли вже буде остаточно зрозуміло, що Росії ми переможемо, принаймні на території України, тоді їхня допомога збільшиться дуже швидко. Ну, на жаль, це такі люди, вони теж можна їх зрозуміти. Хоча нам це не є дуже приємно, але все одно велика дяка їм за те, що вони допомагають. Якщо б не було цієї допомоги, було б нам набагато важче.
Дякую, пане Олексію. Погоджуюсь з вами, було б просто навряд чи ми б так довго вистояли. Олексій Гетьман, військовий експерт, був з нами на зв'язку.